Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Еммануель Макрон приїхав в Польщу. Приїхав в Польщу, де зустрівся з Дональдом Туском і з Анджеєм Дудою. Мета візиту – миротворчий контингент військ НАТО, який має зайти в Україну. Там буде п'ять бригад, сорок тисяч чоловік. Одна з цих бригад буде повністю від Польщі, під польським командуванням. Макрон приїхав, незважаючи на кризу у Франції. Прем'єр-міністра Франції немає. Бюджет на наступний рік не затверджений. Чому Макрон приїхав у Францію? Ну, офіційно він там промову таку. В своїй промові, вірніше, він сказав, що мир в Україні – це справа зазвичай українців, але ж європейці теж відповідають за мир в Україні, тому що Європа і Україна взаємозв'язані. Мир в Україні – гарантія миру в усій Європі. Коротше кажучи, в своїй промові Макрон дуже багато говорив. Бла-бла-бла, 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 бла-бла-бла. Ви знаєте, коментують його промову дуже багато, я скажу коротше. Чому Макрон приїхав в Польщу? Тому що в Україні ситуація дуже погана. Тому що росіяни з дня на день візьмуть Покровськ, так кажуть аналітики усі, світові, європейські, українські. Тому що росіяни можуть зачепитися за Дніпропетровську область, за кордон. Зайти в Дніпропетровську область, піти до Дніпра, а тоді, а тоді ситуація в Україні різко зміниться. Тому Україну фактично потрібно рятувати. Макрон про це не говорив, Туск не говорив, Анджей Дуда не говорив, але я думаю, вони говорили про те, як врятувати Україну від розвалу. Тому що розвал України – це майбутній розвал Європи. Якщо Україна капітулює, якщо росіяни займуть Україну, заставлять її капітулювати, через два-три роки російські війська підуть по Європі. Просто підуть. Макрон це знає, Макрон це розуміє, так як розуміють і знають поляки. Тому вони будуть щось робити, щось, щоб зупинити росіян, не дати їм дійти до західного кордону України. А що буде далі? Що буде далі, покаже час. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.